Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Це Tesla Model 3 Long Range Dual Motor. Автомобіль пригнаний із Європи, із Швейцарії. Повністю автомобіль європейської версії. Автомобіль на максимальному заряді 2020 року виготовлення із самим повним автопілотом третьої версії. Це вже автопілот повного самоуправління. В дуже красивому кольорі. Синій перламутр. Бачите, повністю європейська версія. Це є поворотнички жовті, збоку, на крилах, ззаді, в стопах. Противотуманочки є. Теж різниця в них. Автомобіль в чудовому стані. Весь ціленький, все рідне. Є VIN-код, можете перевіряти, заказувати перевірочку. Бачите, всі датчики, всі асистенти, панорамний скляний дах, камери в стоїчках, камери в крилах, красиві диски 18.
Повний привід із потужністю фактично майже 500 кінських сил. Європейська CCS зарядочка, яка підтримується на всіх суперчарджерах Європи. Це надзвичайно круто, адже можна подорожувати без проблем по Європі, ніяк жодних перехідників не потрібно. Плюс зарядка трьохфазна Type 2 на 11 кВт годин швидкістю, тобто автомобіль повністю вдома можна зарядити за менше ніж за 7 годин. І плюс CCS Combo. Зараз вам покажу по салону. Друзі, так бачите, преміальна обивка салону. Переднє сидіння повністю із електрорегулюваннями, з пам'яттю положення, з пам'яттю положення керма. Зараз вам покажу більш детально по салону все. Шкіряне кермо, красиве, ніде не затерте, не зачухане. Навігаційна система з картою Google Maps. Так само з всіма налаштуваннями, клімат-контроль двохзонний зі всіма режимами, з підігрівами лобового скла, з підігрівами сидінь. І з тепловим насосом уже, що набагато зменшує розряд акумулятора, коли ви взимку користуєтеся автомобілем. Адже це, наприклад, це є, скажімо так, у всіх європейських автомобілях це є, в американських автомобілях цього не може не бути. Це залежить від клімату, з якого клімату, звідки саме автомобіль був привезений. Так, решта по налаштуванню зараз вам покажу. В принципі, по налаштуванню автомобіля тут все, скажімо так, як в принципі, як в всіх інших автомобілях. Як бачите, регулювання керма. Не знаю, як чи воно видно, чи замітно, замітно, електричне повністю. Так, потім зараз вам так по основному батарея саме максимальна, long range. Бачите, зараз вже чуть 98% заряду акумулятора. І, як бачите, запас ходу на 464 кілометри. Тобто повний запас це 480, 480 десь приблизно кілометрів автомобіль має проїхати. Так, по налаштуваннях самий модний автопілот. Це додаткова опція, яка в цьому в 20-х роках, навіть на сьогоднішній момент, хто бере нову Теслу, це додаткових 8 тисяч євро. Так, по налаштуванню автомобіля, по даних. Номер кузова, пробіг 46 тисяч.
Включений пакет повного самоуправління. Це, що я вам говорю, те, що коштує 8 тисяч євро додатково. Преміум підключення активне ще. Так, по автомобілю. Бачите, преміальна аудіосистема, процесор Intel Atom, автопілот повного самоуправління, те, що я говорив, постійна індукція, підключення до інтернету, тобто все є, всі пакети, опції, все це включено. Так, що вам ще можу показати? Так, камера огляду. Потім мультимедіа система, як бачите, Spotify є, Apple Music, YouTube звичайний. Зараз я вам покажу ще це все. Також можна ігри грати. Є безліч ігор, які можна в вільний час користуватися. Так. Театр — це якраз преміальна підписка. Netflix, YouTube повноцінний. Караоке, також система караоке є, як бачите. Ну і там багато-багато чого іншого. Ну, в принципі, я не всю інформацію по ньому також володію повністю, але це з основного. Красива вставочка оформлена під дерево. Так, тут є додаткові ніші, бездротова зарядка для телефона. Ключики є два. В принципі, тут нічого не затерто, все акуратно, все чистесеньке. Скляний панорамний дах на весь автомобіль. Ну, якось так. Так, ззаді, в принципі, досить достатньо місця. Велика перевага того, що тут немає цього горбочка, підлога повністю йде рівною. Аналогічно по сидіннях, як бачите, все новеньке, все чистеньке. Багажник аналогічно все чистесеньке. В принципі, багажник досить об'ємний, має ще додаткову нішу. Досить теж велика об'ємна ніша. Тут є дріт для зарядки на три фази. І є також новесенький зарядний пристрій, стандартний, європейський. Бачите, стандартну вилочку. В принципі, це швейцарський формат, а це європейський. Все в наборі, все є. Ну, все тут з правої сторони аналогічно.
Пороги не витерті, теж все акуратно, все чистеньке, все красиве. Спереду, бачите, теж досить велика ніша. Багато чого можна покласти, сюди навіть та сама зарядка, і в багажнику досить велика ніша, теж все, в принципі, багато речей може сюди влізти. Зараз вам ще покажу, що робиться по прибору. Автоматично спрацьовує капот, коли ви підходите до парктроніка бокового. Ці двері йдуть алюмінієвих, решта все йде металеве. Тому алюміній чуть прибор показує меншим, в залежності від калібрування. Ось такий, друзі, автомобіль. Ще раз нагадую вам по ньому інформацію. Це є Tesla Model 3 2020 року, європейка, пригнана із Швейцарії, із повним приводом, Long Range, Dual Motor, із потужністю фактично 500 коней. Сама максимальна преміальна аудіосистема, підписка, включення по оновленню, по всьому все включено. Автомобіль з самим зараз сучасним автопілотом, це вже третьої версії 3.0, і з повним самоуправлінням. Тобто цей пакет фактично асистент пілота автоматичного, він коштує додатково 8 тисяч євро в Європі. Тобто все включено, цей пакет опцій, все повністю включено, автомобіль в красивому синьому кольорі і в максимальній комплектації. Телефонуйте, домовимося. Слава Україні! Героям слава!